Перша чергова сесія в 2023 році в Житомирській міській раді припала напередодні річниці повномасштабного вторгнення. Тож символічно засідання розпочали із вручення сертифікатів на придбання житла тим, завдяки кому Україна тримається вже 12 місяців. Сьогодні сертифікати отримали 25 військових. Усього ж їх отримують 55 воїнів. На цю потребу з місцевого бюджету виділили 100 мільйонів гривень. Наступним кроком передали колезі Георгія Мокрицького нагрудний знак «Почесний громадянин Житомира» посмертно.
В школі разом, в інституті, служили в армії, і все моє життя пройшло поруч з цією людиною, через що я, можливо, як ніхто, можу сказати про нього, знати про нього, бо день в день ми займалися однією справою. Це вивчення історії нашого міста, нашого краю.
Згодом нагороду буде передано доньці Георгія Мокрицького, котра зараз проживає за кордоном. Під час цієї сесії Житомир отримав нового партнера – німецьке місто Дортмунд.
Серед ключових напрямків майбутньої співпраці із Житомирською громадою, зокрема цифровізація та інноваційні технології, кібербезпека та захист даних, підтримка молоді, організація у Дортмунді таборів відпочинку для дітей Житомира, співпраця між медичними клініками та між Державним університетом Житомирська політехніка та Дортмундським університетом прикладних наук та мистецтв.
Солідарне партнерство з Дортмундом підтримала більшість депутатів. Також одним із ключових рішень, котре прийняли на сесії, є демонтаж зруйнованого Росією 25-го ліцею. На це виділили близько 9 мільйонів гривень.
Ми розуміємо, що це небезпека дітей, ми вже чекати не можемо. І сьогодні рішення ми виділили 3 мільйони, якщо не помиляюсь, попередньо на проведення тендеру. В програмі ми зазначили суму 9 мільйонів, саме такою сумою закінчився тендер обласної ради, але я думаю, що сума буде менше. Але цей демонтаж теж, думаю, там 9 чи 5 мільйонів, чи 8, багато чи мало. В умовах цього конкурсу буде те, що всі плити перекриття, які фундаменти блоки, міська рада забирає собі на баланс комунального підприємства. Підрядник, який виграє тендер, має бути все це передати цілі блоки перекриття на баланс комунальних підприємств Житомирської міської ради.
Окрім того, Сергій Сухомлин розповів, що сміттєпереробний завод у Житомирі вже працює. Відкритися він мав ще у квітні. Для цього було закуплено вже все обладнання. Однак запуск довелось відкласти через повномасштабну війну.
То, щоб він запрацював, хорватські спеціалісти повинні були приїхати в Житомир, зробити наладку обладнання і запустити це, провести навчання, запустити цей проект. Зрозуміло, що коли в Україні почалась війна, ніякі хорватські спеціалісти не хотіли ніяк їхати В Україну, тим більше місто Житомир, коли тут була окупація. І фактично вони вже приїхали десь влітку, в кінці літа десь приїхали, запустили першу чергу.
Перша черга сміттєпереробного заводу вже працює. Глибина переробки на сьогодні складає приблизно 40-45%. Найближчим часом мають приїхати хорватські спеціалісти і запустити другу чергу. Тоді глибина, згідно проєкту, буде 80-85%.
Це сміття, яке збирається в місті перевізниками, має їхати на завод. А після цього завод планує вийти на 85% приблизно глибини переробки. Оці 15% завод тільки відвозить на полігон, для того, щоб не було ні в кого бажання просто обійти і знову вести на полігон. І це рішення, яке встановлює відносини між перевізниками і заводом.
Також міський голова відзначив, задля сталої роботи ланцюга сміттєпереробки житомиряни мають стабільно сплачувати за вивіз сміття. Окрім того, Сергій Сухомлин дав відповідь на питання, що турбує багатьох містян – чи повернуться на маршрути трамваї.
Якщо в нас буде достатній об'єм електроенергії, трамваї підуть. І от на сьогодні попередньо, 27-го ще чекаємо рішення, але на сьогодні попередньо вже є в нас попередня інформація, що, скоріш за все, буде. Вчора якраз проводив нараду голова Конгресу місцевого самоврядування, голова Офісу президента, був голова Укренерго, обговорювали всі ці питання і вчора запевнили в те, що є можливості по отриманню додаткових лімітів. Тому ми вже готуємося до запуску трамваю.
Наприкінці сесії депутати відзвітували за надану впродовж року допомогу військовим. За цей час було виділено майже 542 мільйони гривень, передано понад 90 автомобілів на потреби ЗСУ та понад 150 тонн гуманітарної допомоги. Запевнили, продовжуватимуть підтримувати наших воїнів і у цьому році. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.